дванадцятого липня по обіді на міській площі біля другої школи почали збиратися люди, які з нетерпінням поглядали на дорогу у напрямку Білої Церкви. Звідти мала їхати колона автобусів із школярами, що відпочивали на узбережжі Чорного моря на базі літнього відпочинку «Івушка». Наша знімальна група знімала відрядження першого заїзду дітей на море. На площі весь час спостерігав за відправкою дітей міський голова Володимир Іванович Сабадаш, хоча мало хто із батьків та учнів його помітив. Але ось те, що один автобус, в якому їхали вчителі та декілька дітей, був далекий від комфортабельності, міський голова помітити встиг. І саме це стало предметом розмови на найближчій робочій нараді із директором ка пе «Васильків Транссервіс» Ігорем Валерійовичем Саврицьким.
Ну, як на мене, я думаю, що вже нас трошки люди розбавлені. Машина в нормальному технічному стані, там немає ні вихлопних газів, нічого. Зрозуміло, що кондиціонера нема, там спинки не відкидаються і так далі. Але забули вже, як не так давно на лазах їздили, було все добре.
Ігор Валерійович, я підписаний на батьківську групу, на одну, так я вам покажу переписку.
Ну а що там страшного сталося?
Ігор Валерійович, давайте страшного почитайте все і, і маємо так, що ви читали.
Ні, я, я, я розумію, але я ж кажу, це вже просто. Я читав. Ну що там писали? Показували. Це все не обґрунтовано. Я ж кажу, саме головне, що діти благополучно доставлені. Ну поміняємо, поміняємо, але.
Ну а ми наразі чекали на прибуття автобусів разом із схвильованими батьками. І ось нарешті першими прибули третя та четверта школи. Діти веселі, загорілі, спілкувалися охоче.
Накупались? Засмаглі всі? Не голодні були?
А що було не так?
А що найбільше сподобалось? Море, правильно.
Особливо три останні дні, правда?
А День Нептуна?
Індіанців, квести, спортивні.
Сила та
Фігури, сила та грація.
Фігури з піску. А хто зверху була гра? А спортивні змагання проводили? А що?
А хто грамоту отримав? Ну покажіть. Кого є грамота? То руку підніміть, кого є грамота? Піднімайте високо.
Девочки, мальчики, как отдыхалось? Девочки, как отдыхалось?
Дуже круто, нам все сподобалось.
Что у вас там веселого было?
Ми дуже дякуємо нашій фізручці Тетяні Станіславовні, яка робила наш відпочинок не тільки веселим, а й спортивним.
Понятно. Кормили хорошо?
Да, все смачно.
А ми- цікаві мероприємства були?
Кожен вечір все було цікаво.
Дискотека була кожен вечір.
А жильем довольні?
Да, нові відремонтовані кімнати.
І ще поїдете?
Конечно.
Счастливо.
Не виглядали втомленими і вихователі, хоча переїзд був не з легких, адже в автобуси сіли у дві години ночі.
Що, що я можу жалітися? Діти як діти, хороші діти. Трудолюбиві, справедливі, розумні, згуртувались, здружилися, набралися сил, загоріли.
Ну, значить, а все-таки, от як керівники, що ви вважаєте, які недоліки, що треба врахувати на майбутні заїзди? Все-таки там, я не думаю, що все прямо було гаразд. От що повинен відділ освіти, влада, на що відреагувати?
М, Ну, як на мій вигляд, нас влаштовувало все. Годували смачно, за що дякуємо поварам.
А в яких ви приміщеннях жили? Бо там ви в новому.
Ми в новому корпусі жили. Да, ми третя школа жили в новому корпусі.
Ага. Тобто їм сподобалося.
Постілі нові, ліжка нові, кімнати нові. Все гарно, дуже дякуємо.
Так, другий раз поїдете, бо ніхто не, ніхто не хоче.
Дуже дякуємо. Думаю, що поїдемо обов'язково.
Я чекав внучку, ну, кожен день е, дзвонив, безпокоївся, як там. Ну, погода е, тільки дзвонила, що погода неважна була. Холодно було. <clears throat> Але е, піде восьмий, закінчила сьомий В клас.
Ваша внучка в якому класі? Вона не перший раз уже їде?
Е, перший вона була. Да, вона була перший раз.
Перший раз, да? Вона була задоволена.
Е, да, тільки що все зустрілося, вона стоїть спиною до нас, вона дуже задоволена. Каже, дідушка,
От ви скажіть, для вашої сім'ї матеріальне підспор'я – це непогане, що дитина все-таки трохи відпочила безкоштовно?
да, це дуже нам приємно, і ми задоволені цим, що є такі мероприятия, що можуть допомогти.
Ну і нарешті треба було поспілкуватися із головними виконавцями замовлення міської влади на оздоровлення дітей.
Так, ми вже поговорили з дітьми, поговорили з батьками, їхню думку ми знаємо.
Так. Так.
Що скажуть керівники? Ну, головний у нас це на сьогодні керівник підприємства. Що з транспортом? Переживали дуже, щоб все було гаразд. Були якісь нюанси?
Ну так, щоб хвилювався, ні, тому що транспорт, в принципі, був повністю готовий до цього. Але ви знаєте, що в житті всяко буває. Слава Богу, нічого не трапилось, все, все дуже чудово, доїхали спокійно, тихенько.
А якісь дрібниці, то вийшли з положень, да?
Так, ну то я вважаю, то взагалі трошки дрібниці.
Скажіть, будь ласка, можна розраховувати, що на той рік буде більше комфортабельних автобусів? В плані є підприємство?
Ну, плануємо ще тепер четвертого автобуса придбати.
Щоб було.
Плануємо, так. Чи вдасться, чи ні.
Лілія Олегівна, що у нас по освітянській галузі ем, в Татарбунарах?
Ми в залі дуже задоволені. Дуже хороша команда була у цей заїзд. І вчителі, і медицина, і фізруки, і керівник у нас. Керівником була Юлія Володимирівна Охріменко, яка є зараз заступником директора дев'ятої школи.
Е, Молодці дівчата, відпрацювали на ура. І діти задоволені, і вони самі своєю роботою задоволені.
А от скажіть, формувати команду освітянську важко в Татарбунари?
Звичайно, тут треба, щоб е, у них була команда, треба, щоб вони одне одного розуміли, злагодженість у їхній роботі. Е, Тому ми починаємо формувати від керівника. Є керівник, він уже під себе підбирає е, організатора, педагога, разом вони готуються, співпрацюють. Е, в- Обов'язково ми проводимо збори усіх вихователів, е, зі- знайомимо їх з планом, сіткою, що їх чекає, що треба буде робити, як працювати, все обговорюється до того, як діти виїжджають туди.
Які заходи плануються щодо збереження життя дітей на море?
Обов'язково у нас є і наказ з техніки безпеки, покладаємо відповідальність на керівників, вони проводять бесіди з техніки безпеки обов'язково дітям, беруть з усіх підписи, у нас там є книга, і е, підпис це в першу чергу. Всі діти знають, як і поводити, що вони на море самі не йдуть, на мостик вони самі не виходять, навіть іти туди десь е, купити собі водички, обов'язково вони мають повідомити керівника, де вони знаходяться.
Ну і море там попередньо обстежується, да?
Е, Ми дивимося, обстежуємо, йдемо завжди в одне місце, ми вже знаємо приблизно там дно. Е, Роблять там е, огорожу, тобто такі буйки, в якому місці діти мають купатися.
Ну і негараздів цього разу не було, слава Богу, да?
Слава Богу, да.
Наступного ранку о четвертій годині начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна вже керувала відправленням на море дітей другого заїзду. Планується ще й третій, а це спортсмени, члени учнівського самоврядування та інші активісти. Як склався відпочинок у них і чи все було гаразд, дивіться у наших наступних репортажах.